Мої вітання, друзі! Сьогодні готуємо надзвичайно смачні вареники з соковитою начинкою з курячої печінки та картоплі. Це страва, яку вся моя родина обожнює, а приготувати її зовсім не складно. Просто потрібно робити все послідовно та з душею. Тож запрошую приєднатися до мене на кухню, будемо готувати разом. Спочатку займемося начинкою. Тут у мене п'ятсот грам курячої печінки. Я вже її очистила від плівок і усього зайвого. Нарізала печінку недрібно, залишила шматочки трішки більші, щоб вона залишилася соковитою і не пересохла під час обсмаження. А ще нам знадобиться картопля приблизно чотириста п'ятдесят грам та цибуля теж близько чотириста п'ятдесят грам. У мене інгредієнти майже в одинакових пропорціях. Так начинка виходить дуже збалансованою, але ви можете змінювати співвідношення під свій смак. Хоч більше картоплі, хоч більше печінки. Картоплю нарізаю невеликими кубиками, перекладаю в сотейник. Заливаю водою, підсолюю і ставлю варитися до готовності. Тим часом ріжу цибулю кубиками середнього розміру, щоб вона зберегла соковитість і приємну текстуру в начинці. Розогріваю сковороду, додаю трішки олії і викладаю цибулю. І починаю її готувати. Обсмажую до легкого зарум'янення, ось до такого м'якого золотавого стану. Коли цибуля готова, відділяю одну третю, залишаю її на сковороді, а решту перекладаю на тарілку. До цибулі, що залишилася на сковороді, додаю печінку, акуратно перемішую. Коли печінка майже змінила колір, посолю, поперчу до смаку і продовжую готувати. Важливо не пересмажити. Курячій печінці достатньо приблизно сім-вісім хвилин, щоб залишитися соковитою. Показник готовності, якщо розрізати невеликий шматочок, всередині м'ясо біле, без крові, вимикаю вогонь. А тим часом картопля вже встигла зваритися. Воду злила, переклала в миску і розминаю до однорідності. Додаю приблизно тридцять-сорок грам вершкового масла і продовжую розминати з маслом.
До картоплі додаю обсмажену печінку разом з ароматною олією зі сковороди. Можна подрібнити печінку блендером або перекрутити через м'ясорубку, але я хочу, щоб у начинці залишилися невеликі шматочки. Так вона виходить ніжнішою та цікавішою за текстурою. Повертаю частину обсмаженої цибулі і акуратно поєдную все до однорідної ніжної текстури. На цьому етапі вже видно, начинка зовсім не буде сухою. Аромат насичений, текстура м'яка і ніжна. Обов'язково пробуємо, якщо потрібно, додаємо ще солі чи перцю. І начинка готова, можна переходити до тіста. В миску просію триста п'ятдесят грам борошна. Додаю одну чайну ложку цукру, половину чайної ложки солі та половину чайної ложки соди. Інгредієнти добре перемішаю. Окремо змішую теплий кефір двісті п'ятдесят мілілітрів з одним жовтком та двома столовими ложками олії без запаху. Білок не додаю, саме жовток робить тісто ніжним. Можна використовувати й ціле, але текстура буде дещо іншою. Добре розмішую і вливаю суміш у борошно. Замішую спочатку виделкою, щоб поєднати рідкі складові із сухими. Коли маса стає густішою, переходжу до рук. Збираю крихти докупи в один колобок і перекладаю на стіл. Тісто має вийти м'яким, пластичним, середньої щільності, не тугим і не надто м'яким. Борошно не підсипаю, видно, що тісто не прилипає. Вимішую до гладкої еластичної консистенції. Якщо раптом у вас липне до рук, можна додати трохи борошна, але буквально по щіпці, щоб не зробити тісто жорстким. У мене вийшло м'яке, приємне на дотик тісто. Залишаю його на столі під накритою мискою і даю відпочити хоча б десять-п'ятнадцять хвилин. Коли тісто відпочило, ділю його на дві частини, щоб зручніше працювати. Присипаю поверхню столу та саме тісто борошном і розкочую пласт товщиною приблизно п'ять міліметрів.
Качалкою вирівнюю поверхню, щоб кружечки були одинакові. Вирубкою для печива діаметром шість сантиметрів вирізаю кружечки. Залишки тіста збираю, їх також розкочу пізніше. На кожен кружечок кладу щедру порцію начинки. Беру вареник у руки і щільно защипую краї класичним способом. Проходжусь двічі, так я точно знаю, що вони не відкриються під час приготування. І в такій послідовності продовжую ліпити всі вареники. А тим часом на плиті закипає вода. Її трошки посолю і розмішаю, щоб сіль швидше розтанула. Як тільки вода знову починає закипати, ложкою створюю легку воронку, рухаю воду в одному напрямку. І саме в цю воронку обережно опускаю першу партію вареників. Так вони точно ніколи не пристануть до дна. Від повторного закипання готую чотири-п'ять хвилин на невеликому вогні. Оскільки начинка не сира, вони готуються швидко. Після цього обережно перекладаю готові вареники на тарілку. Вони виходять пухкі, ніжні і дуже апетитні. У такій самій послідовності готую всі інші. Готові вареники присипаю обсмаженою цибулькою. Тут уже кому як до душі. І все, страва готова. Пахне неймовірно, виглядає дуже ніжно, а смак той самий домашній, що хочеться готувати не один раз. Дякую, що готували разом зі мною. Обов'язково спробуйте приготувати такі вареники. Вони отримають тільки компліменти. До нових смачних рецептів, до зустрічі на кухні. Всім миру та добра!